ну ось англійська мова, вона стане міжнародною в Україні. Ви вивчаєте цю мову давно, у вас є е, свої курси, своя специфіка вивчення. І тим не менш, пане Іване, от на ваше спостереження, чи багато зараз українців знають англійську, чи повномасштабне вторгнення вплинуло на підвищення якості вже знань англійської мови і більшості людей, кількості, які хочуть знати її? От що ви скажете, наскільки важко вивчати з нуля англійську мову?
За статистичними даними, якими володію я, зараз лише двадцять три відсотки українців володіє англійською на рівні вище середнього. Скажімо, п'ять років тому цей показник був десь вісімнадцять відсотків. Так? Тобто прогрес, очевидно, є. І ми можемо спостерігати, що відбувається певний рух України в сторону до Євросоюзу, до європейської такої спільноти, так? І, відповідно, цей рух вимагає знання англійської мови, тому що які би ми не були прекрасні, унікальні, талановиті, ми не можемо доносити свою цінність. Наші українські, українські підприємці не можуть, скажімо так, виходити на ринки міжнародні, якщо вони не володіють англійською мовою. Тому попит, скажімо так, на вивчення англійської, він шалений. Відповідно, з початком повномасштабного вторгнення мільйони українців вирушили за кордон, тобто покинули Україну. І, відповідно, постало питання, так, життя, роботи, адаптації у новому середовищі. А, відповідно, тут уже питання не в тому, важко вчити англійську, чи, чи, чи легко це, чи складно, питання в тому, це зараз необхідно. І, відповідно, те, що я спостерігаю, великий є попит на вивчення англійської взагалі з нуля, то ми говоримо про рівень А один, А два, елементарний рівень, elementary, pre-intermediate. І також є другий такий сегмент, це є рівень вивчення англійської мови для тих, хто вже щось вивчав, десь щось чув, але хоче спілкуватися мовою більш професійно на середньому рівні, скажімо, на рівні intermediate. Мої спостереження.
Пане Іване, а от стосовно, ви кажете, зросла е, популярність вивчення англійської мови. Стосовно цін, от як вони змінилися е, з початку повномасштабного вторгнення, власне, зараз, і як було до цього?
Я скажу, ціни не зменшилися, так, відповідно, з фінансових а, причин ціни тільки зросли. Відповідно, є, знову ж таки, різні сегменти викладачів, є різні сегменти професіоналів, є викладач з одним роком досвіду, є викладачі з десятьма роками досвіду, так? Тобто ціни лише зросли. Питання в тому, що з'явилося багато навіть безкоштовних можливостей, та сама програма Future Perfect, та, про яку вже сьогодні згадували, і також багато з'явилося допомоги українцям із-за кордону, тобто багато сервісів, скажімо, мобільних додатків, робили безкоштовним свій преміальний доступ українцям на рік, навіть так, на півроку для вивчення англійської мови. Тому такий, такий, такий рух ми також спостерігаємо. Ще є такий формат щодо формату, так, от, відповідно, як же краще вивчати мову в групі чи індивідуально.
Угу.
Можемо також про це поговорити.
Так, от давайте, власне, до цього перейдемо. Що якісніше, як простіше, можливо, це навіть за віковими групами відрізняється. Комусь може краще починати справді з групових занять? Розкажіть подробиці.
Я скажу так, обидва формати ефективні і обидва актуальні. Це принципово різні форми вивчення мови. Скажімо, якщо ви займаєтеся індивідуально, в чому переваги? Вся увага вам. Тобто викладач працює індивідуально з вами, він знає ваші особливості, ваш попередній досвід, і він максимально делікатно зможе вам англійську мову донести. Далі. А індивідуальний формат, він гнучкий. Так, якщо у вас змінився графік, пишете викладачеві, ви переносите, міняєте, ви можете адаптувати час ваших занять. А ви можете займатися з будь-якої абсолютно точки світу, ви не прив'язані, я це називаю з дивану, так, тобто де б ви не були, в себе вдома, в офісі, в іншій країні, ваш процес навчання триває. Ви можете подорожувати, можете їздити у відрядження, ви все одно продовжуєте вивчати англійську, ви не прив'язані до місця. А що ще важливо, індивідуальний формат, він багатьом людям психологічно комфортніший. Скажімо, якщо ви інтроверт, або якщо у вас комунікативне перевантаження по роботі, ви працюєте з людьми, і ви не готові ще більше соціалізуватися в групі, так, для чого потребує вивчення англійської мови в групі, то індивідуальний формат – це ваше рішення. Далі. Якщо ж ви таки себе бачите більше екстравертом і вам хочеться більше комунікувати, спілкуватися, нові знайомства, новий досвід, це є груповий формат і онлайн, і офлайн. Тобто обидва абсолютно зараз затребувані. А що він дає? В груповому форматі є соціальний фактор, тобто з'являються інші люди. Відповідно, ви можете спостерігати за їх помилками і не робити помилки, які ви бачите, що роблять вони. Це перше. Друге, ви бачите, у вас з'являється певний такий розклад занять, певний графік, і він фіксований. Тобто ви вже не можете просто взяти і не прийти, так? Взяти і відмінити. У вас з'являється певна така відповідальність перед вашими одногрупниками. Так? Відповідно, це стимулює, і група може в такому форматі рухатися два місяці, три місяці, п'ять місяців. Я особисто маю досвід такого навчання, професійного навчання, як для тренерів англійської мови, так? Для коучів, викладачів. Далі, що ще важливо? А, відповідно, це фінансовий фактор, тому що група вам буде коштувати дешевше і менше, ніж індивідуальний формат, як правило. Так? А, і дуже часто в групі можна побачити більше інтерактиву, більше вправ, більше ігор, якихось таких активностей, role-play активностей, а, на які просто не вистачає часу часто у викладача в форматі тет-а-тет, один на один. Тому і груповий формат, і індивідуальний формат актуальні. А слухайте себе, слухайте свій попередній досвід, як вам психологічно комфортніше, тому що англійська мова – це є такий великий біль для дуже багатьох людей. Я навіть скажу, певна така травма, травма дитинства, травма студентства, і до неї варто підходити максимально делікатно.
Я вам, пане Іване, скажу з особистого досвіду, це не тільки для українців, а й для, принаймні, жителів Європи, в тому числі, тому що, звичайно ж, англійська там рідна не для всіх, але вивчають її і е, знайти роботу значно простіше за знанням англійської мови. Пане Іване, стосовно цієї програми, от всеосяжна і доступна, наскільки вона може бути ефективною, чи це якісь певні ази, чи справді, от доєднавшись там в електронному варіанті, будь-який українець зможе для себе от, ну, вже здобути якийсь там серйозний рівень знання англійської мови?
Програма дуже багатообіцяюча, тобто дуже багато на неї покладено перспективи. Я справді в неї вірю особисто як експерт в цій справі, як професіонал. Я скажу так, англійська мова – це сфера саморозвитку, так, це сфера, в якій ми себе, скажімо так, прокачуємо, покращуємо. І вона, і цей саморозвиток, він працює лише в тому випадку, якщо людина щось інвестує в цей процес. Тобто, коли все, все, все абсолютно безкоштовно, йди і бери, так, йди і вчи. А в мене є таке побоювання, що це може людей в чомусь так відвертати від мови, так? Тому що якщо ви нічого не вклали в іноземну мову, ви не інвестували в свій розвиток, ну, якось, знаєте, складно е, очікувати, що ви переборете ту саму, ту саму лінь, так, ту саму прокрастинацію. Тому мені здається, якийсь ще мусить бути фактор, щоб людина щось туди вклала, навіть свою увагу, навіть якісь певні мінімальні інвестиції, але це мусить бути. Те, що я спостерігаю, чим більше людина фінансів і часу інвестує в мову, тим краще вона отримує результат. Є такий момент.
Можливо, пане Іване, будуть якісь екзамени, знаєте, тести, і, і це хоча б стимулюватиме. Але однозначно англійську, як і інші мови, варто вивчати. І чим більше мов ти знаєш, так, тим більше разів ти людина. Дякуємо вам.
сто відсотків.
Так, Іван Бобров, поліглот, популяризатор англійської мови, засновник курсів з вивчення іноземної мови, доєднався до нашого ефіру.